Вітаю, вітаю, народ! Новини з малини. І так, розкажу я вам зараз про ціну, як вона, ну, та все ж те, що я знаю, як вона формується, ціна малини і взагалі. Працюється воно тако. Ну, ціна. От є ціна, помаленьку росте. Ну, як росте? Вона, якщо стабільна суха погода, стабільна суха погода, раніше, коли заморозок в нашій стороні, раніше, тобто років 10 назад, заморозок в нашій стороні взагалі не було. Вот, то як, ну, звичайно, як всіх починала плодоносити малина, то ціна падала. Просто за що того, що її багато, тієї малини, бували такі навіть випадки навіть в нас, що ми не могли здати малини. Допустим, скупщики беруть там до 9 вечора. Ми десь там трошки припізнилися, скупщика не попередили, що ми будемо. <laughs> Приїжджає, він каже: "Вибачай, Вася, не маю куди, все, дивись, каже, машина забита". І Васі срака димить, і літає Вася з тією малиною по всьому районі, кому б її здати хоч за що-небудь, щоб не пропала. Отаке бувало теж. Але на сьогоднішній день з тією справою ситуація в корні змінилася. А змінилася вона через те, що в нашому краї дуже активно почали будувати заморозки. Заморозок у нас є вже дуже багато. Я навіть точно не знаю скільки. Я міг би навіть багато з них перечислити. Ну це вже знову буде пряма реклама. Так що, якщо хтось мене дивиться з представників заморозки, можу зробити платну рекламу. Така ідея в мене була давно. Це, звісно, вам би був великий плюс. Ми би зазняли, як воно морозиться, щоб люди бачили. І всі ваші там нюанси. Ну, то вже за окрему плату. Вибачайте, але ви на тому заробляєте грошики і немалі. Нам теж хочеться зробити якусь копійку. Ну, ми не роздіваємо рот на дуже великі гроші. Я думаю, що ви ті гроші на заморозці заробляєте буквально за 10 хвилин, а може й менше. За 10 секунд. <laughs> Ну, то таке. Значить, про ціни, про ціну. Вот. От будемо говорити на сьогоднішній рік. Сьогоднішній сезон, теперішній сезон, 2025 рік сезон. Значить, Оце були дощі 4 дні назад. Кожен день почалися дощі, була ціна щось 135, 140, ну як де, як для кого. І ціна геп аж до 60. Тобто більше як то рекордно впала. За цей сезон рекордно низько впала. Більше як два рази впала ціна. Причому вона падає вже не перший раз так за цей сезон. Тільки дощик капне, ціна падає в два рази. А піднімається дуже слабенько. Піднімається, оце 4 дні нема дощу. І ціна піднімається кожен день на 5-10 гривень, як в кого. Отако. І скажімо, якщо на вчора ціна була десь в районі 85-100 гривень, отако, як де, як для кого, як той кажуть, знаєте, на вчорашній день, то сьогодні вже має бути, певне, 100 і більше. А якби, не дай Бог, сьогодні пішов дощ, то знову обрушиться ціна, знову обрушиться донизу. От така ситуація з ціною. А ще можна сказати, що ціна, кожен день ціна інакша. Не можна, так воно є. І по факту, наприклад, зранку можна сказати, що ніхто не знає, яка буде ціна до вечора. Перша ціна з'являється на малину в 5 вечора, тобто, скільки то? 17:00. В нашій стороні перша ціна з'являється. Це починають брати, виїжджають скупщики на точки прийому, вони починають брати. Ну, скажу вам по правді, вони беруть, дають якусь ціну людям, але часто вони не знають, по якій вони ще самі здадуть. От таке. Якщо от зараз, це в них лотерея хороша. З кожним днем малина дорожчає. Тобто вони зараз можуть брати, наприклад, в 5, 6, 7 вечора вони можуть брати по 100 гривень. А другий раз ціна коригується після 9 ночі, тобто після 21:00. І частенько скупщик на тому непогано виграє, а може й непогано влетіти. Але то можна передбачити, бо так скажемо, якщо сьогодні гарна погода, дощу не було, то можна передбачити, що ціна підніметься. Ну, як мінімум, збережеться. Та, що була з 5 вечора до після 9. А скорше всього ще й підніметься. І скупщик заробить ще лишні гроші. А якщо йдуть дощі, то після 9 може ціна навіть впасти. Бувають такі нюанси, що, ну, я таке чув, не знаю, чи правда, що скупщики навіть віддавали малину дешевше, ніж самі купили в людей. Таке бувало теж.
Вот. Ну, велика рідкість, звісно, бо хто з ким працює, то друг друга попереджають. Тобто, наприклад, я скупщик, везу на заморозку. Якщо там щось пахне тим, що буде ціна падати, то толковий менеджер заморозки чи власник заморозки обов'язково передзвонить і скаже, що Вася, дивися, бо сьогодні може впасти, так що там вважай, по чому будеш брати. От таке. І так воно зазвичай і працює фактично. От. От таке діло. То про ціну. А як ми здаємо і продаємо свою малину, я вам розкажу в наступному відео. Не прощаюсь. Просто зроблю переривчик. І в слідуючому відео я вам розкажу, як ми торгуємо своєю малиною. <laughs>